Три роки боротьби. Україна у вогні війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало чорним днем в історії України. Саме тоді Росія розпочала повномасштабне вторгнення, яке змінило хід історії не лише нашої держави, а й усього світу. Минуло три роки, але боротьба триває. Ми пам'ятаємо кожен день, кожну втрату, кожну перемогу. Після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році та анексії Криму Росією на сході України розпочався збройний конфлікт, підтримуваний Російською Федерацією. Протягом наступних років ситуація залишилась напруженою, але повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році стало несподіваним та шокуючим для багатьох. Перед повномасштабним вторгненням Росія проводила гібридну війну, інформаційні атаки та військову агресію на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Це був перший сигнал того, що ворог не зупиниться. З перших днів війни українці показали неймовірну мужність і згуртованість. Збройні сили України, волонтери, медики, рятувальники, вчителі та звичайні громадяни стали єдиним фронтом у боротьбі за свободу. Хронологія ключових подій війни в Україні. Початок конфлікту дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий, Революція Гідності дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий, повалення режиму Януковича та початок євроінтеграційного курсу України. Анексія Криму, березень дві тисячі чотирнадцятого. Росія окупувала Кримський півострів, використовуючи гібридні методи та пропаганду. Війна на Донбасі, квітень дві тисячі чотирнадцятого, лютий дві тисячі двадцять другого. Збройний конфлікт між українськими силами та проросійськими сепаратистами, підтримуваними Росією. Іловайський котел. Серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Оточення та розгром українських військ під Іловайськом, що стало однією з найтрагічніших сторінок війни. Мінські домовленості дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий. Спроби досягнути мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, які не були повністю виконані. Ескалація та повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік. Повномасштабне вторгнення Росії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала широкомасштабну військову агресію проти України, завдавши ракетних ударів по всій території країни та розпочавши наступ на багатьох напрямках. Бої за Київ, лютий-березень дві тисячі двадцять другого року. Героїчний опір українських захисників змусив російські війська відступити від Києва та інших північних міст.
Воєнні злочини Росії. Російські війська скоїли численні воєнні злочини проти цивільного населення України, включаючи вбивства, тортури та руйнування інфраструктури. Контрнаступ Зе Се У осінь дві тисячі двадцять другого року. Українські сили здійснили успішний контрнаступ на Харківщині та Херсонщині, звільнивши значні території. Бахмутська битва дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. Тривалі та важкі бої за місто Бахмут, що стали символом жорстокості війни. Міжнародна підтримка України. Країни Заходу надають Україні військову, фінансову та гуманітарну допомогу, запроваджують санкції проти Росії. Сучасний етап війни дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загострення ситуації. Війна триває, обидві сторони готуються до нових наступів та контрнаступів. Пошуки шляхів до миру. Незважаючи на складну ситуацію, міжнародні зусилля щодо мирного врегулювання конфлікту тривають. Наслідки війни. Війна призвела до численних жертв, руйнувань та гуманітарної катастрофи в Україні, а також вплинула на глобальну безпеку та економіку. Наші воїни героїчно боронять рідну землю, демонструючи стійкість і відданість своїй країні. Міжнародна спільнота захоплюється їхньою мужністю, а український народ підтримує своїх захисників усіма можливими засобами. За ці три роки війна складалася з численних важливих битв, таких як битва за Київ, Харків, Херсон і Бахмут. Кожна з них стала символом опору. За ці три роки Україна зазнала значних втрат. Тисячі життів, як військових, так і мирних жителів, стали жертвами цієї війни. Зруйновані міста, розбиті родини, втрачені дитинства – така ціна нашої боротьби. Але ворогу не вдалося зламати наш дух. Війна завдала величезних економічних збитків, зруйновано підприємства, логістичні шляхи, зменшено експортні можливості. Однак Україна адаптується до нових умов. Світ не залишив Україну наодинці. Ми отримали військову, гуманітарну та економічну допомогу від багатьох країн. Санкції проти агресора, підтримка дипломатичними зусиллями та солідарність – усе це стало важливими складовими нашого опору.
Українська культура та мова стали ще важливішими під час війни. Відроджується національна свідомість, зміцнюється ідентичність. Попри всі труднощі, Україна продовжує йти вперед. Війна навчила нас цінувати кожен день, кожну мить, кожне життя. Ми працюємо над реформами та інтеграцією у європейську спільноту. Відновлення зруйнованих територій, повернення переселенців до своїх домівок та забезпечення стабільного розвитку країни є пріоритетними на найближчі роки. Українці вірять у свою перемогу та готові докладати зусиль для побудови мирного та процвітаючого майбутнього. Три роки війни стали випробуванням для України, але також продемонстрували силу та незламність українського народу. Завдяки єдності, мужності та підтримці міжнародної спільноти Україна продовжує боротися за свою свободу та незалежність. Ми пам'ятаємо про жертви та втрати, але також пишаємось досягненнями та віримо у світле майбутнє нашої держави. Наше майбутнє – це незалежна, сильна, демократична Україна, яка вистоїть і переможе. Ми віримо в перемогу, ми знаємо, що вона буде за нами. Слава Україні!